Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео цікаве, дуже цікаве відео, іншою колодою взагалі. Мені не подобається наше суспільство, яке катиться в прірву. Просто скатується. Тому що люди думати не вміють, і вони живуть на своїй хвилі дуже сильно. Виходить така ситуація неприємна. Люди не готові приймати те, що буде результат війни, не те, що очікується. Люди не хочуть жити так, як доводиться це робити, не хочуть інтегруватись, нічого не хочуть. Людина не хоче приймати новий спосіб життя. Наприклад, я теж не хочу приймати обстріли міста. Мене це дратує. І те, що я хочу виїхати, я це не приховую. Мене просто не відпускають одну з такою дитиною, тому що він дуже активний. Я маю проблеми певного характеру, які не дозволяють, щоб я виїхала одна. Вирішується питання, як це зробити, щоб я була не сама. Ну, неважливо. Це вже моє приватне, яке, до речі, нікого не стосується взагалі. Про приватне потім ще також поговоримо. Я хочу зараз зробити ось що. Стан нашого суспільства. Звідки стільки негативу, злості і небажання бути соціальними людьми? Звідки? Стан нашого суспільства. Дивимось. Стабільний, дуже класна карта. О, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. В принципі, тут питання в те, що терпіння. В нас дуже багато терпіння. Ми терпимо. Ми все терпимо, терпимо, і терпіння починає лопатись. І тут виходить, що стабільний прогрес, стабільний розвиток. Люди все-таки рухаються кудись. Це про загальних людей. Ті, хто нічого не хоче, таких менше, стає все менше, менше, менше і менше. Це слава Богу. Радість життя нарешті починається. Так, а ну докладу. О! Дивіться, сосредоточьтесь на служенні. Це нести людям допомогу і добро. Це дуже творчість. Шикарно. Реалізувати себе в творчості і відносини. Відносини дуже важлива складова, тому що з військовими відносини на відстані. Далі. Неприємно казати, але вдови, ті, хто загинули військово, це також життя продовжується. Треба про це думати. Настає момент, коли людина повинна взяти себе в руки і розуміти, що життя йде далі.
Мені подобається творчість. Йде процес, допомога Всесвіту така нам, що ми повинні знайти себе. Просто знайти себе, чим я можу допомагати людям. Я рада, що я себе знайшла, що я вам роблю відео, допомагаю, дуже цікаві відео. Намагаюсь робити, коли посплю. Мені, наприклад, сподобався. Всі карти подобаються, тому що це спонукає людей займатися чимось. Творчість. Творчості багато. У мене сусіди, які живуть на вулиці батька там, в Дергачівщині, вони виїхали в Полтавську область. Так там діти ходять до школи, займаються танцями. Дуже класно. Ну, не хочуть повертатися, їх розумію, я б теж не повернулась нафіг. Скажу чесно. Тому, як є, і в мене дитина ще маленька, коли стане питання садочка, мене теж, як кажуть, хрен нарисуєш. Просто, <laughs> знаєте, коли людина хоче нормальне життя, вона може собі дозволити жити нормально, розвиватись в будь-якому місці. Я вже себе не прив'язую до якогось місця. Я не прив'язую душевно. Душевно я відірвана. Я хочу просто спокійне, стабільне місце, без тривог, де можна розвиватися, займатися дитиною і собою. Ось. Тому, бачите, і багато хто таке хоче. Я рада, мені подобається розклад.